Для калібровки будь-якого лазера вам буде потрібен спеціальний інструмент. І ось які біти я частенько використовую при роботі. Це шестигранник на 2, шестигранник на 1,5, пінцет, зірочки, ось такі, бачите, ось ця штучка дуже корисна. Так. Викрутка звичайна PH2 і PH1. Я купив таку дніпроемовську, класно працює, мені подобається. Це так нажимаєш, і вона крутиться туди-сюди. Оці викрутки кайфові. Викрутка трансформер, вона може робитися маленькою, середньою або великою. Отакі викрутки класні, вони, бачите, регулюються тут висота, і вони тоненькі, куди завгодно пролазять. Ну і ще купа всякого інструмента, але це таке, що основне. Конкретно для перевірки лазерів, щоб я у реальному часі бачив, що відбувається, я використовую камеру. Камера у мене стоїть на 10 метрах, ну, по 5 метрів до стіни в кожну сторону. Камера підіймається вверх-вниз таким чином, і я бачу, де проходить зараз лінія для того, щоб відкалібрувати лазер. Ось, бачите, отаким чином це працює. А вертикалі по отвесу висок. Звичайна мотузочка, бачите, отакенька, для того, щоб грубо побачити, чи кривий рівень, чи рівненький. Якщо він, ну, рівненький, то все окей. Якщо кривий, то у мене в сусідній кімнаті є відмітки, та просто велика довга кімната на 12 метрів з кожної сторони. І там же я калібрую і кут 90 градусів. На кожен лазер ось така йде у мене відмітка, відкалібрований, і ось такі пломби гарантійні з унікальним серійним номером.